На теперішній час триває набір до об'єднаної штурмової бригади «Лють» Головним управлінням Національної поліції. Сьогодні відбувається засідання поліцейської комісії, на якій розглядаються фіналісти конкурсу. Очікуємо позитивні результати. Також триває для бажаючих подання анкет. Якщо хтось бажає, будь ласка, подавайте анкети на нашому сайті або звертайтесь безпосередньо до нас. Всі кандидати, які успішно пройшли конкурс вже у об'єднану штурмову бригаду «Лють», призначені на посади і вже проходять навчання.
Вирішив податися у бригаду «Лють», так як в новинах побачив, по-перше, набір, набір в гвардію наступу, і також бачив відео самого командира бригади «Лють». Він мене дуже замотивував. Моя мета найголовніша – це захист сім'ї, це звільнення свого рідного міста Бердянськ, і також, щоб жодного окупанта не було в принципі на території нашої країни, щоб наша країна процвітала та, та все було добре. Це найголовніша мета.
Я вирішив долучитися до штурмової бригади «Лють», оскільки я вважаю, що маю достатньо сил, аби побороти ворога з побратимами та найскоріше звільнити територію.